Квіти – символ літа. У наше місто тепла пора року приходить майже в один день, тоді, коли на тростянецьких клумбах висаджують літники. Добрими феями, які приносять теплу пору року у місто, є працівники комунального підприємства «Зеленбуд». Саме з-під їхніх рук народжуються барвисті міські квітники. Перша у черзі на раптове літо – алея закоханих. Валентина Колодка, директор підприємства, розповідає про плани на озеленення міста.
Починаємо перший етап посадки квітів. Починаємо з посадки петунії. Висаджуємо перший етап на алеї влюблених. Далі тоді підуть, ще в нас є у місті багато клумб. Будемо висаджувати також петунію. Завтра будемо висаджувати рози, ті, які виграв наш мер у Києві.
Минулого року тростянчанам запам'яталися підвісні корзини із сурфініями, які прикрашали стовпи нашого міста упродовж всього літа та і аж до глибокої осені. Чи планується цього року також таким чином озеленяти Тростянець?
Плануємо також озеленяти вулицю Горького і вулицю Миру. Теж будуть сульфінії.
Крім яскравої петунії та сурфінії, місто прикрасять і інші квіти.
Планується <clears throat> висаджувати також петунія, сульфінія, цинерарія, сальвія. Ну і традиційні наші, як завжди ми саджаємо, це чорнобривці. Жовті, жовто-гарячі, різних кольорів будуть.
За роботою комунальників із задоволенням спостерігають тростянчани, котрі прогулюються алеєю закоханих. Кажуть, що озеленення міста – справа потрібна.
Звісно.
Потрібно, так? А чому?
Звісно, потрібно.
Чому?
Тому що красиво.
Ну, щоб красиво було, приятно гулять з детками.
Валентина Колодка, очільник комунального підприємства «Зеленбуд», спішить порадувати тростянчан. Крім тих, до яких мешканці міста уже звикли, у Тростянці організують нові квітники.
Дорожка у парку, де там була тільки зелена трава, ми плануємо там теж висадити квіти, петунію теж будемо саджати.
Бажання жителів міста – закон, то яким би хотіли бачити Тростянець його мешканці. То у вас особисто є якісь такі переваги, які квіти вам більше подобаються, які кольори, от що, яким би ви хотіли бачити наше місто?
Ну, я люблю червоний, червоний колір. І більше, більше люблю червоне. Ну, рози було б ще красивіше.
Червоні квіти.
Червоні.
Да, я їх люблю.
Возле Леніна там би надо б озеленить більше.
Ну, я тоже так думаю, що там в парку Щоб клумби розбили, лавочки поставили, там тоже хорошо гулять.
Мрії мають властивість збуватися. Для любителів троянд день восьмого травня став святом. Саме тоді до Тростянця прибуло тисячу саджанців цих квітів, котрі подарували міському голові за зайняте друге місце у конкурсі «Писанка від мера». Валентина Колодка, директор комунального підприємства «Зеленбуд», розповідає, де саме саджатимуть призові троянди.
Плануємо висадити ці троянди. Саме найбільше буде висаджено на площі сорокової армії. Далі на меморіалі будуть висаджені, у парку Чайковського. Тоді роздаємо корені роз усім школам, усім дитсадкам, Укрпошта, Телеком, казначейство, Дом культури, парк, пам'ятник Шевченка, суд, міліція, паспортний, пенсіонний, клуб ветеран, церквам двом даємо по двадцять штук, лікарні. В общем, по всьому городу будуть рози розсаджені, і сьогодні будемо висаджувати ці рози.
Іншими словами, у Тростянці майже не залишиться клумб, де б восени не квітувала частинка призу, здобутого міським головою. Троянди Юрій Бова зустрічав особисто. Результатом участі у конкурсі з писанкарства дуже задоволений.
Що може відчувати людина, яка для свого міста е, привезла тисячу кустів е, троянд? Мені здається, це, знаєте, м, таке дуже приємне враження, адже це тисяч, е, тисячу саджанців, це буде десь п'ять-шість тисяч самих квітів. Тобто, і са- висаджуючи їх коло всіх бюджетних об'єктів, які сьогодні є в місті, коло садочків дитячих, шкіл, е, пенсійного фонду, управління праці і соцзахисту населення і багато інших е, об'єктів, е, я думаю, що місто перетвориться, ну, в таке суцільний вигляд е, трояндового міста, адже тисячу роз, повірте, буде видно е, ну, в- наприкінці літа, восени. І це додасть, е, напевно, кожному з тростянчан такої якоїсь піднесеної енергії і почуття, що вони живуть в- в красивому, справді європейському місті.
Посадити рослини не лише на міських клумбах та парках, але й біля шкіл, дитячих садочків та бюджетних установ – теж ідея міського голови. Він переконаний, що квітучим повинно бути все місто, а не лише якась його частина.
Я переконаний, що це було б справедливо, якби були не тільки клумби міські в парку Чайковського там, чи десь на площі сорокової армії. Саме тому, от, м, на моє переконання, сьогодні, як я сказав, всі бюджетні об'єкти повинні мати біля себе квіти, і це було б таким, можливо, прикладом для інших людей, що треба робити раб- добро не тільки там, де ти є, де ти, де ти працюєш, а робити його повсюду. І загалом е, приємно буде, коли кожна людина, ведучи д- дитину в садочок, чи йдучи в лікарню, чи в якусь соціальну установу, побачить ці троянди, і це троянди, які, ну, скажімо так, це перший крок нашого міста для такого, ну, е, серйозного покращення в плані озеленення. В цьому році ми хочемо, ну, серйозно займа- з- зайнятися е, його, скажімо так, обля-, о- обліком ц- міста. І ми будемо висаджувати біля чотирьох тисяч квітів, а крім того, ще тисяча троянд додається. Я думаю, що це буде таке от на, на Кінець літа, як я сказав, на осінь буде дуже такий прекрасний вигляд. Ну і, м, здається, було б, я ще раз скажу, е, не, не, не зовсім справедливо е, залишити ці квіти біля міської ради там, чи парку Чайковського, да? Е, в- лише в одному місці. Люди наші тростянчани живуть і кожного дня відвідують різні установи. Саме тому це робиться все для них. Це не робиться лише там, щоб е, можна було прийти в парк і тільки там, тільки в одному місці насолодитися прекрасним. Прекрасне повинно бути по всьому місту.
Біля машини, котра привезла у Тростянець тисячу саджанців троянд, зустрічаємо директора Палацу дітей та юнацтва Антоніну Дерев'янченко. Її закладу теж пощастило отримати частинку призу за вдалу писанку від мера.
Я думаю, дуже задоволені будуть не тільки працівники палацу, а діти, тому що квіти – це красота. Ми намагаємося зробити все, щоб було тут привабливо. І, звичайно, у нас раніше з Юрієм Анатолійовичем була домовленість про те, що біля палацу дітей та юнацтва зробити велику клумбу і на клумбі засадити розами. Але Юрій Анатолійович сказав, якби це перше місце було, ми б засадили повністю все розами. А так, я думаю, що це тільки початок, і все-таки, я думаю, через рік, через два біля палацу буде гарна клумба з квітами, а рози – це найкращі квіти, мабуть, не тільки для мене, а для кожної людини. А зараз будемо намагатися прикрашати наше місце, а місце наше – це Тростянець, а в Тростянці палац дітей та юнацтва. Тому біля палацу дітей та юнацтва обов'язково будуть рози. Вони вже є, початок йому були покладені і зробили маленьку клумбочку разом із дітками. А зараз будемо продовжувати цю роботу.
Саме майстриня з Центру дитячої та юнацької творчості Наталія Лахтарина допомагала готуватися до участі в конкурсі Юрію Бові. Директор закладу Антоніна Дерев'янченко пишається писанкарями, що працювали і працюють під її керівництвом.
В Палаці дітей та юнацтва ми працюємо для дітей, працюємо для людей, і тому в цьому прекрасному виду творчості, саме писанкарства, у нас навчали наші попередники, це Валентина Яківна Шовкун, а зараз її учениця Наталя Лахтарина веде цю справу, навчає дітей. Діти були неодноразовими переможцями обласних конкурсів, і це дуже приємно. Ну і приємно, що до цього долучилися і до цієї справи Юрій Анатолійович. І декілька майстер-класів йому дала Наталя Лахтарина, і я думаю, що це також посприяло тому, щоб Юрій Анатолійович став призером і отримав рози для нашого міста.
З самісінького ранку до автомобіля з трояндами майже шикується черга. Уважна Валентина Колодка, директор комунального підприємства «Зеленбуд», точно відраховує, якій організації скільки кущів видавати. До тих установ, котрі не мають технічної можливості забирати саджанці, подарунки довозять транспортом комунальних підприємств. Посадити тисячу троянд – справа нелегка. На допомогу покликали двадцять безробітних із центру зайнятості.
двадцять чоловік із центру зайнятості нам сьогодні дали двадцять чоловік, щоб висадити оці рози.
У школах, садочках та інших організаціях під подаровані троянди уже копають квітники. За саджанці міському голові вдячні і обіцяють належно за ними доглядати.
Сьогодні ми Е, Отримали такий подарунок від е, міського голови е, двадцять кущів е, роз чи троянди. Місце для м, посадки цих кущів ми вже визначили, місце є. Е, Я думаю, що ці кущі будуть прикрашати нашу територію, радувати наших батьків, на- дітей, працівників. І м, велика подяка міському голові за його е, таку творчість, за його труд, за його ініціативу.
Ми вам від імені міської ради передаємо троянди, хай вони у вас квітнуть, хай вони радують ваші серця, ваші душі і виховують у дітей бажання зростати в красі, берегти її, примножувати.
Ми вам передайте, будь ласка, меру нашу вдячність за те, що він нас не забуває, що він піклується про наших діток. Ми дуже вдячні. І ми вже визначили з місцем, посадимо, так що приходьте, подивитися, як вони у нас будуть квітувати.
Обов'язково прийдемо, ви нас тільки запрошуйте, ми будемо до вас приходити.
Хорошо, дякуємо вам.
Саме у пік розподілу саджанців троянд між бюджетними організаціями неподалік з'являються представники влади району. Не втрачаємо нагоди поспілкуватися з очільником Тростянеччини Анатолієм Шишкановим.
Ну, я вважаю, що це більш ніж достойно, якщо е, цим е, трояндам е, прикласти руки і догляд за ними після висадки. Е, я думаю, що це буде дуже велика прикраса нашого міста. Але по досвіду інших міст я зразу звертаюся до е, жителів міста Тростянця оберігати ці троянди і пестити їх, тому що це краса в першу чергу для людей.
Сам же Анатолій Шишканов зізнається, що на участь у подібному конкурсі не наважився б.
Ви знаєте, я міг би, напевне, в іншому конкурсі приймати участь, але крашанки розписувати в мене таланту немає. Я
А в яких би, а в яких ви могли?
Ну, якісь трудові такі конкурси, може, спортивні.
Найбільше саджанців троянд ростиме на площі сорокової армії. восьмого травня там організували справжню толоку.
Сьогодні на цьому заході у нас приймають участь, ну, в першу чергу, і як завжди, це працівники Тростянецької міської ради тут працюють, підпорядковані їй комунальні підприємства, в частності це комунальне підприємство Тростянецькомунсервіс, міська ритуальна служба. І е, також нам допомагають сьогодні у висадженні цих троянд на цій території наш центр зайнятості, який також, ну, допоміг нам своїми е, людьми, які стоять на обліку в цьому центру зайнятості і виконують сьогодні цю роботу. Е, тут буде висаджено близько трьохсот роз, які в період свого цвітіння дуже будуть приємно милувати око наших тростянчан і гостей міста. І я думаю, що значно укращать цю площу сорокової армії. І вони, саме висадка їх в цьому місті є дуже доцільною, так як це є фактично наша центральна частина міста, через яку проїздять, ну, Значна кількість людей, які чи в наше місто приїжджають, чи, можливо, до інших міст України.
Організатори конкурсу «Писанка від мера» обіцяють наступного року розширити призовий фонд і подарувати переможцю десять тисяч кущів бузку. Міський голова Тростянця Юрій Бова каже, що і за рік спробує поборотися за перемогу.
Ви знаєте, е, беручи участь цього року, для себе я побачив, що я, якщо ще трошки потренуватися, можу е, претендувати і на перше місце. Е, У мене ця справа, ну, досить непогано виходить. З- На жаль, у міського голови, як у будь-якого чиновника, не зовсім з- з- е, вистачає часу цими питаннями займатися. Але е, я думаю, що нам варто брати участь у всіх конкурсах, які б е, давали можливість місту залучити фінансові ресурси, якісь об'єкти благоустрою при- прикрасити. Тому що це все, е, собственно говоря, е, при- приходить у місто безплатно, а з нашим скромним бюджетом це дуже, дуже серйозна допомога для нашого міста, для його розвитку. Ну, тому, е, на моє переконання, мер должен брати участь везде, де тільки можна, щоб е, місто було краще.
Представники фірми «Камелія», котра стала спонсором квіткового подарунку, стверджують, що обирали для мерів-переможців особливий сорт троянд. На одному кореневищі рослини прищеплено п'ять видів королеви квітів. Зовсім скоро оцінити диво зможуть мешканці та гості Тростянця. Головне, щоб всі вони належно оцінили роботу і міського голови, і комунальників, та не знищили квіти. А щоб спокуси посадити кущі з міських клумб у себе вдома у тростянчан не було, за квітами спостерігатимуть камери відеоспостереження.